Прийшла я показати вам свої саджанці. От такі вони. Ану, ну, глянемо. О, вони будуть 12 числа відправлятися, але тут коренева така, що можна хоч і завтра. От. І хочу вам показати. А ну, іди сюди. Дивіться, оце ці, що я отримала Консуело. Гляньте. Це вже вони у мене тиждень стоять. І дивіться, які вони манюсінькі, але я їх уже майже спасла. Дивіться, прийму цю штуку. Я вже їх майже спасла. Вони вже пішли в ріст. Гляньте. Оце будуть в мене пепінки, Консуело називається. Читайте. Геть листя різне, бачите? Оця була така лежача. А бачите, яка вже стала? Отакі от. А це мої. О. <laughs> Різниця. Це на 12 число всі їдуть, а це в слідуючу неділю після 12-го. А це на укорінення. Щоб ви знали, мабуть, ви й знаєте, що пепіно багаторічна рослина. Її просто на зиму треба забирати в тепло. Не залишать. Люди, як гарненько вони пішли. Може, навіть скоріше відправлю людям, щоб вже вони. Ну, дивіться, ну, бачите? Напроти сонця погано видно. Всі укорінені, всі добренькі. А це моє Консуело. <laughs> Отаке. Другий сорт пепіно в мене. Добренько, на цьому все. Хто чекає, бачите, які саджанці хороші. Просто хочу, щоб капельку ще якогось прироста дало, знаєте. Я могла б вже вам відправити. Але думаю, хай ще підросте трошки. Отака красота. Ну, і це Консуело. Ну, теж буде красота. Будемо добиватися. Гляньте, де це є корінь. Аж тут зверху. О, бачите? Тут дуже хороша коренева система в цих от, тому що я укорінюю спеціальним методом. Всім гарного вечора, мирного вечора, мирної ночі і всього вам найкращого. І дякую.